Старший солдат Олександр Деменко – захисник Маріуполя, який зміг вирватися з жорна російського полону і повернутися додому. Каже, разом із відповідними державними структурами у цьому йому дуже допомогли рідні і друзі. Ще до початку Великої війни Олександр став до лав 9-го полку оперативного призначення Нацгвардії України. Під час вторгнення росіян служив у Маріупольському гарнізоні, забезпечував логістику, доставляв бійцям боєприпаси, пальне, харчування, ліки.
Коли почались активні бойові дії саме в місті, от, ми потроху-потроху сувались з позицій і вже всі опинились на заводі «Азовсталь». Саме я опинився на заводі «Азовсталь» вприкінці березня місяця, і якраз тоді я отримав поранення. У мене було осколкове поранення ноги, голови, спини.
Поранені і у повному оточенні хлопці були готові тримати місто до останнього, каже Олександр.
Майже 50% особового складу Маріупольського гарнізону вже були поранені, вже, в принципі, не вистачало їжі. Тримати ще можна було там тижня два-три, ну, на мою думку. Але реально на голому ентузіазмі. Взагалі вся ця маріупольська операція, вона, в принципі, була на голому ентузіазмі. І зовнішня підпитка хлопців, які прилетіли на Азовсталь з спецоперацією Головного управління розвідки. От, це було таке свіже вливання і як особовим складом, і боєприпасами певними.
У бункерному шпиталі Маріупольського гарнізону перед обличчям смертельної небезпеки хлопці допомагали один одному, хто як міг. І це один із головних уроків, який Олександр виніс із маріупольської історії.
Поранені там один з одним поруч лежали, хто міг ходити, хто не міг ходити, друг за другом доглядали, за тяжкими пораненими доглядали там ті поранені, які там могли виконувати щось, рухатись і таке інше. Так само і з їжею було, там ділились останнім.
У полон Олександр разом із побратимами вийшов 17 травня, а далі 20 місяців неволі. Спочатку Оленівка, де стався теракт і загинули хлопці з полку «Азов», потім Горлівська колонія і тиждень жахіть у сумнозвісній Таганрозькій в'язниці.
Мені пощастило, що я там не перебував доволі тривалий час. Я не знаю, як би я себе зараз почував після, наприклад, 20 місяців перебування там. А я туди заїхав всього на тиждень, але цього тижня мені вистачило, щоб зрозуміти, як хлопцям було там, які перебували там весь свій термін. Повна діаметральна протилежність умовам, які передбачає Женевська конвенція.
Але навіть у нелюдських умовах хлопця найбільше хвилювало, як там вдома його рідні. Саме з Таганрога він пішов на обмін і на початку цього року зміг повернутися додому.
І коли вже зайшов в автобус представник України і сказав: хлопці, вітаю вас вдома, щирою українською, ми вже зрозуміли, що все, можна видихнути. Коли ми мінялися автобусами з росіянцями, <clears throat> дуже, дуже прикро було дивитися на те, які вони всі відгодовані, як вони тут себе почувають, як ми потім дізналися, що тут вони як сири в маслі катаються. І дуже було образливо реально. А ми всі виснажені, у кожного там мінімум 20 кілограм мінусом. Ми там всі бліді, худі, а вони такі відгодовані, нормально виглядають.
Сьогодні для ветеранів найважливіше – соціалізація після бойових дій. Повернутися до цивільного життя захисникам має допомогти у першу чергу суспільство, каже Олександр.
Це адаптування соціуму до ветерана. Не ветеран має адаптуватися до соціуму, а соціум має адаптуватися до ветерана. І це полягає в першу чергу в повазі до ветерана.
Як волонтер і громадський діяч, Олександр допомагає побратимам розвивати у місті ветеранську політику, бере активну участь у громадських акціях на підтримку маріупольського гарнізону. Планує завершити навчання в одному з запорізьких вишів та отримати спеціальність економіста. А ще відкрити власну справу, стати підприємцем і, звісно, зустріти своє кохання. Він 6 років обіймав посаду головного архітектора Запоріжжя, працював над розробкою генплану міста. А коли російські війська вторглись в Україну, добровольцем пішов на фронт. Військовий фах Павла Назаренка – сапер інженерної частини тероборони. Понад 2 роки ніс бойову службу на запорізькому напрямку. Отримав важке поранення лівої руки та очей. Сьогодні він повернувся до цивільної роботи. А тоді, 24 лютого 22 року, коли російські війська атакували Україну, Павло був у Харкові, де також працював над містобудівними проєктами.
24-го о 5 ранку мені дружина подзвонила, каже, війна. Я їй кажу, слухай, ну відчепися, сплю, знаєте, да. Все, побалакали, я на неї так трошки гримнув, потім взяв телефон, а там повідомлення, знаєте, ну, від знайомих, там, від друзів, від військових, що типу почалося. Ну що, відповідно, схватив речі, закинув все в машину і на Запоріжжя.
Єдиний спосіб не боятися – це стати у стрій, аби захистити рідне місто та свою родину, вирішив тоді Павло. І 26 лютого вже був у військкоматі. Служив у 110-й Запорізькій бригаді тероборони, що розташувалась поблизу села Велика Новоселка на перетині трьох областей – Дніпропетровської, Запорізької та Донецької. Справу сапера він опанував вже в армії.
Пробув півроку сапером, а потім пішов вибухотехніком в Рубак, роту ударних дронів важких. Ото, що росіяни називають Баба-Яга.
Да, оце я був сапером, заряджаючим на отакі баби. Відповідно, коли ти сапер, то що? Ну, мінування, розмінування, прокладання шляхів, там, знищення нерозірваних боєприпасів, які там десь на дорогах, розмінування і все таке інше. Там інженерна розвідка і прочі такі завдання. Тобто, ну, а я коли вже в Рубаці, то вибухотехнік, підготовка БК, ну, все, що ви бачите на відео, все, що падає їм на голови, те все працює, з цим працює сапер.
Вночі 6 червня 23-го року під час виконання такої роботи на позицію, де був Павло, ворог із гелікоптера скинув бомбу.
Я чув, що гелікоптер заходить, да. Ну, в принципі, що, тарахтить, тарахтить, потім бум, ну і все. Картинка пропала, і звук пропав. Да. Очнувся, бо щось хтось оре, як дурний, а виявилося, що це я ору. Наші ще хотіли виліт доробити, тобто давай ще один виліт зробимо. І мій напарник бігає, я йому команду віддаю, що там візьмете, зробите, підключи туди, і отак от закінчи там, і давай вперед. І не забудь наші лахи позабирати.
Стан стабільно тяжкий, адже уражені всі чотири кінцівки і обличчя, діагностували запорізькі лікарі. Втім, наголосили – везунчик.
Кумулятивний заряд, дуже багато плазми, алюмінію, пластику, от такого. Да. Тож дуже багато дрібних таких уламочків, яких не можна достати, вони досі там виходять. І, тобто, ну і погоріло дуже. Ну і форма якісно врятувала. Тобто є такий момент, коли форма не дуже, скажімо так, то уламок, коли залітає, нитки за собою тягне. А коли форма якісна, цього не відбувається.
У Павла біонічний протез лівої руки, на правому оці також протез. Ліве має 30% зору. Чоловік лікує його в Одеському офтальмологічному центрі. Фахівці дають позитивний прогноз. Кажуть, можна відновити зір до 60-70%. Павло потроху повертається до звичних справ, але уроки війни, каже, засвоїв добре.
Перше, сучасна війна – це, ну, капець як страшно. Страшна війна артилерії. Зараз ще війна, мені пощастило, я майже не застав війну FPV. Тобто ми вже використовували наші, а вони ще не дуже використовували. Тобто, і от то, що мені хлопці от дзвонять, розповідають, що коїться зараз, тобто, ну, це просто страшне.
А 2 місяці тому у міськраді ветерану запропонували посаду радника з питань архітектури та містобудування. І перша творча робота – розробка плану заходів щодо надання проспекту Соборному європейського вигляду.
Треба працювати з фасадами, треба працювати з візуальними елементами і треба працювати з тим, що у нас під ногами коїться. Да? Озеленення – дуже важлива частина цього всього. Озеленення, малі архітектурні форми, ну, вуличні меблі. Не треба плутати з кіосками і так далі.
Аби змінити обличчя міста, необхідно перш за все апелювати до людей, до їхньої свідомості, виховувати так званий міський патріотизм. І він обов'язково дасть гарні результати. Цей шлях великий і тривалий, на якому для всіх багато роботи. Тож час працювати, каже Павло.